Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Республіканці у американському Сенаті очікувано заблокували законопроект, ухвалення якого могло б призвести до виділення допомоги Україні. Вже напередодні голосування під час закритого брифінгу за участю представників демократичної і республіканської партій стало очевидним, що ніякого порозуміння між сенаторами-демократами і сенаторами-республіканцями знайти не вдасться. Республіканці досі наполягають на необхідності більш жорстких заходів на кордоні між Сполученими Штатами та Мексикою. А демократи вважають, що головне питання, яке варто вирішити, це питання виділення грошей для України, Ізраїлю та Тайваню. І з такою ініціативою президент Сполучених Штатів Джозеф Байден виступив відразу після нападу хамасівців на єврейську державу і об'єднав допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню у єдиний пакет. Розбіжності між демократичною та республіканською партіями Сполучених Штатів у підході до міграційної політики і заходів безпеки на кордоні із мексиканськими Сполученими Штатами зберігаються кілька десятиріч поспіль. І таким чином вважати, що політикам з обох партій, та ще й напередодні передвиборчого дві тисячі двадцять четвертого року вдасться легко дійти згоди, не варто. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вже звернувся до конгресменів і назвав їхню відмову виділити допомогу Україні приголомшливою. Разом із цим поки що не зрозуміло, на які поступки сенаторам-республіканцям може піти Джозеф Байден для того, щоб розблокувати рішення по виділенню допомоги для України. Є очевидним, що республіканці вважають, що американський президент знаходиться у слабкій позиції, бо не може дозволити собі залишити Україну без допомоги у критичному дві тисячі двадцять четвертому році. Та ще й після того, як результати українського наступу на позиції російських військ на окупованих територіях відрізняються від тих очікувань, які були у американської адміністрації і Пентагону. І багато хто у Сполучених Штатах вважає, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде одним з найбільш непростих у російсько-українській війні. А невиділення допомоги України тільки посилить позиції російського президента Володимира Путіна, який холоднокровно спостерігає за політичною кризою у Сполучених Штатах та дискусіями у Європейському Союзі, де, як відомо, виділення допомоги Україні також знаходяться під великим питанням у зв'язку із жорсткою позицією прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, відомого своїми хорошими стосунками із російським політичним керівництвом, а також економічною і енергетичною залежністю своєї економіки від постачання газу з Російської Федерації. Республіканці не приховують своїх намірів. Для того, щоб президент Сполучених Штатів міг отримати від них згоду на допомогу Україні, він має піти на значні поступки. Про це говорять навіть сенатори, які відомі своєю позицією щодо підтримки України. Так, лідер республіканської меншості у Сенаті Мітч МакКоннелл підкреслив, що він буде закликати всіх сенаторів республіканців голосувати проти запропонованого законопроекту, незважаючи на те, що вважає допомогу Україні необхідною. Ще один сенатор з грона республіканських прихильників України Мітт Ромні також сказав, що підтримка України є необхідною, однак Білий дом має усвідомити, якою є реальність. А реальність полягає у необхідності знайти компроміс по питанню кордону із Мексикою. Однак насправді, з точки зору республіканців, мова йде не про компроміс, а про бажання принизити американську адміністрацію та особисто президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Адже республіканці вже відчувають себе у передвиборчій боротьбі. А багато хто з сенаторів хоче продемонструвати свою лояльність ймовірному претендентові на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії, колишньому очільнику держави Дональду Трампу, який відомий своєю жорсткою міграційною політикою. І таким чином питання підтримки України стає для республіканців навіть не другорядним, а третьорядним, виключно інструментом тиску на демократичну адміністрацію. І є абсолютно очевидним, що з кожним місяцем американської передвиборчої боротьби питання допомоги Україні буде відходити на другий план. Тому є таким важливим отримати допомогу зараз, щоб принаймні найближчі місяці і Першу половину дві тисячі двадцять четвертого року Україна могла дозволити собі інтенсивне протистояння у боротьбі з Російською Федерацією, лідер якої сподівається на перемогу у багаторічній війні на виснаження ненависної йому держави. Як це буває під час передвиборчих кампаній, українці могли б побачити хоча б по досвіду передвиборчої кампанії у Польщі. Керівники цієї країни, які перед виборами намагалися створити для себе репутацію найкращих і найголовніших друзів України у Європейському Союзі та навіть у всьому світі, абсолютно холоднокровно кинули польсько-українські взаємини під вантажівку своїх передвиборчих інтересів. Спочатку лідери правлячої у Польщі партії «Право і справедливість» підтримали протест польських фермерів, згодом протест польських перевізників. Керівництво Польщі абсолютно не цікавила та ситуація, що ці протести і ці рішення, які ухвалював польський уряд, щоб догодити цій ймовірній частині власного електорату на парламентських, а тепер і на майбутніх місцевих виборів, порушують ці домовленості, які були досягнуті між Єврокомісією, Польщею, Україною, та й рішення самої Єврокомісії, яка зняла для України обмеження і фактично перевела нашу країну у режим країни-члена Європейського Союзу якраз у зв'язку з цією війною, у якій нам допомагає польська держава. І тепер саме така ситуація починається і у Сполучених Штатах Америки. Це тривожно, хоча б тому, що Володимир Путін, як лідер тоталітарної держави, прекрасно розуміє слабкість демократії і те, що електоральні політики ставлять на перший план саме власну перемогу на виборах і можуть завдяки цій тактичній меті пожертвувати стратегічною безпекою власної держави. Що там вже говорити про інші країни світу? Тому є таким важливим, щоб лідери американських республіканців були більш відповідальними і далекоглядними, ніж керівники Польщі напередодні власних виборів. Бо ситуація, в якій Україна не отримує підтримку від Сполучених Штатів у критичній ситуації свого протистояння з Російською Федерацією, може потім датися в знаки на безпеці всієї Європи і врешті-решт призвести до того, що на кордонах Європейського Союзу з'явиться російська держава у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ядерна держава із великою територією і бажанням відновити свою сферу впливу у тих параметрах, які були досягнуті під час зустрічей лідерів країн-союзниць після Другої світової війни. І тоді вже нікому мало не здасться. Світ опиниться на порозі справжньої Третьої світової війни із використанням ядерного компоненту. Сподівається тільки залишатися, що американські політики усвідомлюють таку небезпеку і не будуть діяти фактично проти майбутнього власної держави та її європейських союзників. Хай щастить! Бажаю вам перемоги і миру, друзі. Користуйтеся функціями спонсорства у YouTube, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канали у Патреоні та Buymeacoffee. Миру вам!